Обрали зілі Бобіка, бо не втіка, то тепер радуйтесь. Давайте згадаємо, кого ви обирали. Можливо, Чорновола, який за голову взявся, коли програв вибори, і зрозумів, як ви в один день просрали всю країну на багато років вперед. Та ні ж, бо ви обирали кращих із кращих. Кравчук, 3 вересня 93-го року, підписує масандрівські угоди, розплачується за борги по газу Чорноморським флотом, розділяє його 50 на 50, і таким чином ворожий флот стоїть у нас біля кри. Далі заходить кучма на 10 років і передає купу зброї Росії, в тому числі літаки та ракети, за міжнародною угодою від 8 жовтня 99-го року, та подовжує статус та умови перебування Чорноморського флоту РФ від 1997 року, а 24 березня 1999 року Верховна Рада України ратифікує угоду про перебування Чорноморського флоту РФ на території Криму. В той час ворожий флот використовує Крим як свою базу. Ющенка ви просто затоптали. Це єдиний був президент, який, хоч якось, дивився в сторону Європи, а не Росії, і в гру вступає Янукович. Янукович і Харківські угоди. 2010 рік підписання угоди про перебування ворожого чорноморського флоту на території Криму і Кримської акваторії до 2042 року. Пізніше це призведе до анексії Криму. Турчина, не беремо до уваги, ви за нього не голосували, то було непорозуміння. Але у гру вступає Савочолий Гетьман, який у 2014 році зупиняє роботу над ракетним комплексом Нептун, саме тим, яким було знищено Москву. Під час війни в країні вже була війна, але гетьман ту війну не називає війною. У нього то АТО, і до 18-го року було АТО, і не введено було навіть військовий стан. Лише під тиском Верховної Ради у 17-му році було введено військовий стан. А потім Дебальцеве і Ловаськ. Підірвані склади, наприклад, в Блаклії, наказ про випуск російських військ із Слов'янська, наказ про зупинення вогню на території країни, в якій проходить війна. Ви наобиралися так, що просрали всю країну. А тепер ми, молоде покоління, розгрібаємо те, що ви не могли змінити, і досить розказувати нам, що нам робити в цій країні. Ви вже своє наобирали, а тепер молоді хлопці по 20 років захищають вас. То ми вже якось розберемося з нашою країною, яку ви просрали за 32 роки.